Найбільший подарунок, котрий існує, це кохати та бути коханою. Бути коханою світом, оточенням, чоловіком, життям. І, звичайно, для того, щоб життя любило тебе, тобі важливо розкрити енергію любові, дарувати свою любов світові, собі, любити та приймати себе. І давай не будемо думати, як це робити. Давай відчувати, давай відкривати любов. А далі всі відповіді ти знайдеш всередині себе. Сідай зручно, зроби вдих в живіт та глибокий видих. А тепер вдих в грудну клітину і глибокий видих. А тепер вдих в голову, немовби головою дихаєш. І видих. Уяви, як з голови, немовби таким молочним кольором, енергія світла заповнює кожну клітину твого тіла. Розпочнемо з голови, далі шия, плечі, грудна клітина, живіт, жіночий центр, стегна, ноги і стопи. Ти наповнюєш себе ніжно-молочним кольором. Якщо хочеш додати мерехтіння срібного чи золотого кольору, додати собі немовби такої легкості, грайливості. Заповнюй себе кольорами світла. Найбільший скарб – це заспокоюватись, бути в моменті тут і зараз. Тут і зараз в тебе немає ніяких проблем, переживань, тривожності. Коли ти живеш в моменті, ти розкриваєш свою жіночність, енергію, потенціал. Будь зі мною.
І скажи собі: я заспокоююсь, я входжу в спокій. Я вчусь заспокоюватись, якщо тобі складно це відчути. І тепер поклади свої долоні, ліва знизу, права зверху, на свою грудну клітину. І відчуй тепло, подихай. Ти тут і зараз, зі мною в процесі. Зроби вдих грудною клітиною, вдихай любов. І видих любов. Можеш навіть проговорити: я вдихаю енергію любові. І зроби видих, видихай енергію любові. Скажи: я розкриваю енергію любові, зроби вдих. І на видих я розкриваю енергію любові. Стань енергією любові. Відчуй тепло свого серця. Відчуй свою душу. Відчуй свої бажання, емоції, натхнення, радість до життя. Поєднайся зі своєю маленькою дівчинкою. Чого бажала ти, коли була маленька? Скільки радості, любові, щастя в тобі було? Скільки легкості? Зроби вдих, любов, і видих любов. Зроби вдих, любов, і видих, любов. Скажи: я вчусь любити. Я вчусь дарувати любов. Зроби вдих, я вчусь любити. І видих, я вчусь дарувати любов. Ти тут і зараз зі мною. Твоя душа з тобою. Ти відчуваєш своє серце. Ти відчуваєш тепло долоней. Ти вчишся приймати себе, своє тіло, свою унікальність. Ти унікальна. Вдих любов і видих любов.
Любов в кожному слові, погляді, нюансі. Доторк до свого коханого, до дитини, обійми своїх батьків, ніжність при приготуванні їжі, любов у кожному слові, любов до себе, до свого тіла. І скажи: я люблю це життя, я вчусь любити це життя. Зроби вдих любов і видих любов. Твої емоції, вони прекрасні. Вчись розкривати свої емоції повністю, тотально. Емоції – це дуже жіночно. Вдих любов і видих любов. До себе ніжно. Турбота про себе та оточення. Ніжність, любов, радість, весна. Вдих любов, видих любов. Як би тобі не було складно, любов – це твоя основа. Відкрийся любові, зціли своє серце. Вдих любов, видих любов, вдих любов. І на видих розширюй енергію любові за межі кімнати. Вдих любов, концентруй енергію любові в серці. І на видих розширюй енергію любові за межі міста. Вдих любов, концентруй в своєму серці. І видих любов, розширюй енергію любові за межі континенту. Вдих любов, концентруй енергію любові в серці. І видих любов. Обійми енергію любові весь світ. І зараз ти розширена на весь світ. Ти даруєш енергію любові планеті Земля і приймаєш подарунки, любов, ніжність, турботу від всього Всесвіту. Ти джерело любові, це твоя природа. В тобі природою закладено бути джерелом любові, процвітання. Ти любов, вдих любов.
І видих. До себе ніжно, з любов'ю, турботою, до оточення з любов'ю, турботою. І навіть ті люди, котрі приносять тобі біль, вони твої вчителі. І також подаруй їм любов. Подаруй любов всім своїм рідним, друзям, коханим, дітям, природі, своєму майбутньому, своєму минулому. Зцілюй своєю любов'ю своє життя. Твоя душа з тобою, твоє тепло з тобою. Вдих любов і видих любов. Вдих любов і видих любов. Ти весна, ти цвітіння, ти пристрасть, ти радість. В тобі розкриваються всі кольори твоїх емоцій. Вдих любов і видих любов. Подихай енергію любові, енергію серця. Розширюй енергію за межі Всесвіту та приймай подарунки від Всесвіту та любов Всесвіту до тебе. А зараз можеш трошки відпочити після тієї медитації. Я тобі бажаю найкращих, найлегших, найприємніших трансформацій. Також приєднуйся в мій телеграм-канал, в інстаграм. Якщо бажаєш йти глибше, я тебе запрошую. З любов'ю до тебе, Ірина Томаш.